Привіт, друзі! Ну що, класна новина, класна позитивна новина з України. Молодці, молодці українці, молодець Зеленський зі своєю командою. Все ж таки обламав, обламав свої бівні тупоголовий Трамп від об українців і об Зеленського. І це дійсно, дійсно класна новина. Маємо з вами текст угоди, яку угодили Зеленський з Трампом і яку будуть підписувати. Пам'ятаєте, оті от бульбушки, які пускав так званий е, супер-пупер бізнесмен Трамп, який <laughs> шість разів доводив свої бізнеси до банкротства, да? І він збирався щось там нав'язати Зеленському. Я вже казав, я казав в своєму попередньому відео, що Зеленський – це волкодав. І ця шавка пуділь Трамп, який себе возомнів незвісно кого, обламає об нього зуби, і <laughs> що Зеленський просто витриться їм. Витриться і викине, тому що ну, вже пройшов Зеленський ті, ті етапи, коли він міг би щось там ще якось там побоюватися таких недоумків, як Трамп. Да? Ну і звісно, звісно, підтримка українців. Українці показали свою підтримку своєму президенту, і президент, маючи цю підтримку, міг діяти впевнено і міг впевнено відстоювати інтереси України. І що він, до речі, зробив? Я читаю цю угоду, вона, до речі, посилання, якщо ви ще не читали, буде в описі до цього відео, перейдіть, почитайте. Це в «Європейській правді» вже опублікували повну цю угоду. Я от останнім часом, останні дні думаю, слухайте, ну яку ж позитивну інформацію розповісти моїм глядачам? Яку ж от, щоб так, знаєте, енергетики додати, так, на куражі все це розповісти. І на тобі зранку ми маємо таку позитивну інформацію. Нахлобучили старого рижого пня. Ну, якщо в двох словах, да, ну, ще раз скажу, посилання в описі до цього відео, а якщо в двох словах, що ж там в цьому, е, в цій угоді класного, да? Друзі, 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 майже забув, от майже забув подякувати кожному і кожній за вашу підтримочку. Молодці, класно. Дякую вам за ваші підписочки. Дуже класно підтримуєте україномовний канал. Швидко ми з вами зростаємо. Дякую вам за ваші вподобаєчки і пишіть, будь ласка, коментарі. Ваші коментарі – бальзам на душу мені, бальзам на душу іншим небайдужим людям, хто вболіває за Україну і вболіває за українців. Ваша думка дуже-дуже важлива. Так, зараз активізувалися ці кремлеботи. Я їх чищу, я намагаюсь їх прибирати якомога швидше. Ну, на жаль, у мене немає достатньо часу, щоб їх прям сразу викидувати. Да? Але якщо вам потрапляють на очі ці недоумки <laughs> з Будь ласка, пишіть мені, і я буду їх викидувати. Немає більше толерантності на цьому каналі. Або ти з українцями за Україну, або ти йдеш за рашистським кораблем. Да? От туди от сразу. Банім, викидуємо, чистимо. Так ось. <laughs> Кого ця безмозла мавпа, руда мавпа, вирішила обдурити? Да? Пам'ятаєте, як він там, як павлін, хвост розпускав, щоки надував, п'ятсот мільярдів ми зараз як дамо, як дамо, та ми там зараз як отримаємо, як отримаємо. І вже він каже, сьогодні вже з напищеним таким видом, він каже, ну ми майже вже зробили цю угоду і тепер ми її будемо підписувати. Де ті п'ятсот мільярдів, де там те, що ми все повернемо, все бла-бла-бла-бла. Красавці, красавці українці. Ну, це школа, да? Це життєва школа, яку українці пройшли протягом декількох століть, а це якесь недорозуміння, ми <laughs> думали, що воно може щось там нав'язати. В двох словах, да? Про що ця угода? Головне юридичне зобов'язання України – розпочати переговори зі США про детальнішу угоду, яка регулюватиме діяльність так званого інвестиційного фонду відбудови двосторонньої структури, яку мають створити Україна і США. <laughs> Тобто домовилися домовлятися далі. Клас. Красавці, ну красавці, да? Зараз Trump принесуть вже використану, знаєте, цю туалетний папір використаний, і скажуть, от ми з тобою домовляємося, домовлятися далі. Підписуй, будемо далі домовлятися. Тягнуть. Ну, зрозуміло, що е, молодець Зеленський, він просто в даному випадку тягне час, і це правильна стратегія, до речі, це класна стратегія. <laughs> В даному випадку цієї бумажки, от я дивлюся, таке, знаєте, у мене враження, що от коли е, дитина там плаче, просить там, ну, конфетку дайте мені, от щоб не плакала, їй лідінець там всовують якийсь там дешевий, ну на, пососи, а, тільки не ори і не плач, тільки заспокойся. Давайте з вами почитаємо основні такі. Я не буду зачитувати всю угоду, ви можете пройти і перечитати все це самостійно. Я вам просто підкреслю те, що мені бальзам на душу. От знаєте, от я читаю це, і мені бальзам на душу. Там вся угода, сплошний бальзам на душу, там вся угода, таке, знаєте. <laughs> Я просто, я просто, я читаю цю угоду, і я, ну, просто розумію, що Америці ландиш, от Америка вона крякне з такими е, <laughs> урядовцями, з такими підприємцями, з таким підходом до е, бізнесу і до взагалі до будування країни, то у Америки, бідної Америки, майбутнього немає. Уряди України та Сполучених Штатів Америки з метою досягнення тривалого миру в Україні мають намір створити інвестиційний фонд відбудови, фонд, створивши партнерство у фонді через спільну власність, яка буде далі визначена угодою про фонд. <laughs> Тобто, як я вам сказав, домовилися, далі домовлятися. І це тільки мають намір. Тут навіть не сказано, що Україна зобов'язується стати членом такого фонду і внести туди, туди якісь свої <laughs> гроші або кошти. Да? Тільки мають намір. Ох, який же це цинус, ох, як же це звучить класно, да? А це безтолкове, яке там мнить себе якимось там переговорщиком супер-пупер шість разів втрачавши свій бізнес. Ну тепер, до речі, <laughs> я читаю цей договір, і я розумію, чому Трамп був шість разів банкротом. Да? Окей, мають намір. Українці вони молодці, вони часто мають намір. От як, якби українці би робили би все, що вони мають намір, то я би вам <laughs> скажу, Україна була би зараз найбагатшою країною у світі. Да? От якщо б українці виконували би все, що вони мають намір виконати. Але це ще не все. Давайте ми з вами зараз почитаємо ще один цинус. Уряд України вноситиме до фонду п'ятдесят відсотків усіх надходжень, отриманих від майбутньої монетизації усіх відповідних природно-ресурсних активів, що є у державній власності України. Ох, як звучить страшно! Грозно! п'ятдесят відсотків від всіх майбутніх монетизацій. Нічого собі можна подумати! Незалежно від того, чи вони перебувають у прямій або непрямій державній власності України, визначених як родовища корисних копалин, вуглеводнів, нафти, природного газу та інших видобувних матеріалів та інша інфраструктура, відповідні до природно-ресурсних активів, таких як термінали скрапленого природного газу та портова інфраструктура, за згодою обох учасників, як може буде додатково описано в угоді про фонд. Нічого собі, як, як звучить, да? Ой, усі ресурси, все, що є, порти, все, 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 все. А мені подобається ще це термінали скрапленого газу в Україні. Термінали скрапленого газу.
Ах, і тут молодці українці. Ну ось отут, от, ну, ну сразу, я от сразу бачу, писали українці з любов'ю, з любов'ю і повагою до американців. <laughs> Читаємо далі. Щоб уникнути сумнівів, такі майбутні джерела надходжень не включають теперішні дженера-, джер-, джерела надходжень, які вже входять до складу загальних доходів бюджету України. Часові рамки, обсяг та стабільність внесків будуть визначені далі в угоді про фонд. Да? Як? От як Зеленський красиво його! Тобто все, що Україна має на зараз, в цю угоду не підпадає. Тобто в той фонд підпаде те, що будуть розбудовувати. Тобто нові копальні, нові е, сховища, нові порти, якщо будуть будуватися, якщо будуть будуватися нові ці е, е, джерела скрапленого газу. Тобто молодець, молодець Зеленський, красавчик. Жоден існуючий бізнес, який зараз має Україна, який вже працює, не буде туди входити. А в нові, так, в нові нехай Сполучені Штати Америки вкладають свої гроші, Україна буде вкладати свої гроші і будуть розвивати Україну. І це дуже велика перемога України щодо цієї угоди. Ну і це також, знаєте, ще не основне. Внески, зроблені у фонд, будуть реінвестуватися принаймні раз на рік в Україні з метою сприяння безпеці, захисту та процвітанню України, що буде додатково визначено в угоді про фонд. Угода про фонд також матиме положення щодо майбутніх дивідендів. Тобто все, що буде заробляти цей фонд, він не буде виводитися з України. Він буде реінвестувати ці гроші на подальший розвиток України. Ось це Зеленський красунець. Ось це уряд України красень. Ось, ось як вони нахлобучили Трампа. Де я тут? Я щось читав, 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 читав. Я нічого не знайшов тут про повернення якихось там п'ятисот мільярдів назад до Сполучених Штатів Америки, чи навіть п'ятисот доларів <laughs> повернення назад до Сполучених Штатів Америки. Друзі, це класна новина, це позитивна новина. Я поздравляю уряд України з е, цією перемогою. Це велика перемога. Уряд України цією угодою е, відстояв майбутнє України. Уряд України цією угодою відстояв взагалі існування України. Чому е, попередня умова, да, попередня угода, яку Трамп нав'язував Україні, ставила хрест на існуванні самої України, я вам розповів в попередньому відео. Подивіться, будь ласка, і ви зрозумієте, чому я радію саме цій угоді. Якщо ви не дивилися попереднє відео, подивіться. І вам стане зрозуміло, чому ця угода – це дуже велика перемога України. Це чергова перемога України і українського суспільства, і українського уряду. Поздравляю! Поздравляю українців! Чекаємо далі класних позитивних новин. Україна зараз флагман, Україна показує, як треба наштирювати мавпу, рижу мавпу, придурковату мавпу зі всіма його цими довбурами, яких він там зібрав <laughs> навколо себе. Ну він, він, він наївний думав обдурити, на, на, нагнути українців, да? От, от Трюдо мені в цьому випадку більше подобається. Трюдо розуміє, що з українцями треба дружити. Українцям треба допомогти, дружити, не треба з ними там сваритися і намагатися їх нагнути. Все рівно нічого не вийде. Е, бачимо це на прикладі <laughs> рудої мавпи Трампа. Друзі, я сподіваюся, що ви отримали задоволення разом зі мною від цієї класної новини. І я сподіваюся, що ви підтримаєте мене. Ви підтримаєте мене вашими підписочками, вашими вподобайками. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я буду з вами прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!